Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Цього свята немає в жодному календарі. Воно буває лише раз у житті кожної людини, кожного з нас. У цьому святі поєднані біль розставання і світлі надії, радість зустрічі з майбутнім.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Шануй хвилиною мовчання, Вкраїно, тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Слава Ісусу Христу! Вельмишановна пані Оксано, вельмишановні вчителі, діти, батьки, а особливо ви, дорогі випускники, для яких цей день і це свято є особливим. З року в рік, кожного року, ті, які стоять на вашому місці, ті, які є випускники, мають в голові сьогодні основну думку – нові можливості. Оглядаючись назад, тобі не було встидно за якісь свої такі глобальні помилки, яких ти допустив. Так важливо є, щоб Дивлячись назад, ти бачив свої досягнення і пишався ними.
Від щирого серця сьогодні вітаю вас з святом останнього дзвоника. Тішуся дуже, що маємо можливість сьогодні зібратися на подвір'ї Годовицького ліцею. Добіг до кінця навчальний 2022-2023 рік. Рік складний, рік викликів і випробувань, повітряних тривог і навчання в укритті, рік дистанційного і змішаного навчання, рік втрат і здобутків. Дякую кожному з вас, хто в такий нелегкий час був поруч, підтримували одне одного і разом рухалися до спільної мети. Я сподіваюся, що кредо, яке ми взяли собі на початку навчального року «Війна не завадить освіті», нам вдалося виконати. Багато коштів зібрано завдяки вам і допомога хлопцям на фронт передана. Окремо хочу звернутися до вас, шановні випускники. У вас неймовірний час, юність, стоїте на порозі нового, незвичного. Попрошу вас залишитися в душі дітьми, котрі вміють радіти, котрі не бояться викликів, котрі впевнено з високо піднятою головою йдуть вперед. Хочу звернутися до вас словами святого Івана Павла II. Не бійтеся смерті, бо по ній прийде життя. Не бійтеся любові, яка ставить вимоги, вона дарує життя. Не бійтеся випробувань, з ними ви станете сильнішими. Не бійтеся відповідальності, з нею прийде мудрість. Не бійтеся розлуки, бо за нею прийде тепло зустрічі. І завжди чекаємо в стінах рідної школи. Маю за честь вручити подяки батькам, які дуже активно долучалися впродовж цього навчального року до розвитку Годовицького ліцею. Це є подяка особисто від мене і від класних керівників, голові батьківського комітету Василю Гайдучку. Дякую, що були цей рік поруч. Пану Андрію Бойку. Донечка, дякую, вітання батькам. Михайлу Якимовичу. Дякую. Дмитру Семчику. Дякую, що були поруч цього року і завжди послухали, що просили. Дякую всім і кожному, випускникам щасливої дороги у майбутнє, дітям гарного, спокійного літа, батькам віри, надії, любові і впевненості в нашій перемозі. Слава Україні!
Так, вітаю всіх на нашому святі і хочу підбити підсумки нашого навчання. Наказую перевести до другого класу всіх учнів першого класу згідно списку класного журналу. Нагородити похвальними листами за високі досягнення у навчанні таких учнів. П'ятий клас Гайдучок Софію. Шуту Антоніну. Гайдучка Олександра, учня восьмого класу. Дубінську Вероніку, ученицю сьомого класу. Випустити зі школи учнів 11 класу. Хай доля буде до них прихильною, хай Бог посилає всі свої ласки, хай здійсниться все те, про що вони мріють, які плани вони собі поставили перед собою. І головне, які б важкі часи вони не жили, але залишалися людяними. Хай вам щастить. Гарних канікул, відпочинку, набратися сил і з новою енергією, силами повернутися до навчання вже у вересні.
Наших випускників сьогодні прийшли привітати дуже зворушливі гості, майбутні першокласники.
Добрий день, випускники, ви такі гарненькі. Вас вітають малюки України неньки.
І пам'ятай, що неможливого немає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає.
Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих, і серце ховає, ти не шукай.
Вчіться, навчайтеся. Йдіть по житті високо піднятою, гордо піднятою головою. Любіть, будьте любимими. Добре путь вам.
Для наших випускників сьогодні особливо значущими є слова Ліни Костенко.
І кожен фініш – це, по суті, старт. Старт у доросле, незвідане студентське життя. Дорослий син – бентежне відчуття. Для мене він завжди мале дитя. Це завдяки йому я зрозуміла, в чому сенс життя.
Рідні наші, дякуємо вам за те, що ростили нас, віддаючи свою молодість та життя.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Саме вам під силу творити добро там, де ви будете на своєму місці. Не забувайте стежинку до рідної школи. З Україною в серці до великих перемог. Будьте сміливі, бо сміливі завжди мають щастя.
Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Канікули, ура!